Вітаю вас з вечірнього міста Пльзень. Я б хотів показати вам сьогодні, як це маленьке, ну, по мірках Чехії велике, але місто готується до Різдва, до різдвяних торгів. Я зараз на площі, чеською це náměstí. Мені завжди подобався цей будиночок, і через те, що в ньому є вецечко, як кажу чеською. Це, мабуть, поставили сьогодні або сьогодні, тому що вчора цього не бачив. Зараз ми пройдемося по площі, подивимося, як готують станки, тобто палатки чеською, як все прикрашають. Але поки що людей немає, поки що немає жодних продажів. До речі, мабуть, цього року я спробую цю штукенцію на собі. Завжди тільки дивився. Я б сказав, усе в звичному для мене стилі. Це майбутній цінник. Сподіваюсь. Ось бачите, що ялинку чіпляють. <laughs> Клас. До речі, без людей воно виглядає, я б сказав, наполовину казково. Цей рік видався таким, що я часто буваю в місті, до речі, частіше, ніж попередні роки. І справді спостерігаю часто, як це все будується, як вони все розкладають. Дивіться, як красиво. І поки що тут ні душі майже, пусто, але в різдвяний час тут справді важко пройти. Особливо біля цього середнього восьмигранного станку, де продають сваджене віно. Тобто глінтвейн або сваджак, одним словом.
До речі, зимовий вайб вже помалу виникає, холодно. А ось тут, бачите, різдвяна красуня. Помалу вже прикрашена. Помаленьку все. Сцена. Веселе Ваноце. Ваноце, хто не знає чеської мови, тобто хто дивиться з України, то це Різдво в них. Ваноце. Множний іменник вони. А тут що? А тут такий кубичок, бантичок. Поки що no entrance. Шикарно. Дарек. Кайф. Обійдемо ялинку. Не знаю, як в якому місті, але в Плзні вони зазвичай світяться тільки одним кольором – білим, сірим. Це щорічна інсталяція, де можна дзвонити дзвоником і отримати кращий вигляд на площу ззовні, верніше з висоти маленької. Також тут зазвичай є справді живі тваринки, ослики, вівці в одному з а, таких маленьких загорож, ось там, до речі, біля цього входу, біля конячки. Там завжди є тваринки, на яких приємно дивитися. Діти особливо люблять там збиратися, тому що це справді миленько. Дивіться, яка кружка.
Тут, бачите, інсталяція вертепу ззаду. Зараз ми обійдемо її. Все ще готується, все якраз в процесі. А цього красення ми оминули. Губатий, зубатий. Красивий дуже вертеп, гігантський. Бомба. В Чехії передріздвяний період, це вважається з першого грудня по двадцять четверте грудня, називається Адвент. Адвент – це час, передріздвяний час. Ось цих чотири тижні – це Адвент. Так що ось такий от маленький екскурс по тому, як місто готується до Різдва. Е, здається, є щось нове. Не скажу, що все старе. Здається, є нові речі. По-новому трохи розстановка, красивий вертеп. Сподіваюсь, вам зайшло. Дякую, що дивилися, дякую, що підписалися на преміум цього каналу. Побачимося у якомусь з наступних відео.